Привіт! Сьогодні я знайшла для вас п'ять лайфхаків для волосся. Лайфхак номер один. Пояс від халату замість плойки. Потрібно швидко зробити завивку, а під рукою немає плойки. Закрутити локони можна з допомогою поясу від халату. Просто трохи зволожуємо волосся, беремо пояс і намотуємо на нього пасма волосся ось таким чином, а після висушуємо феном. Вуаля, зачіска готова. Лайфхак номер два. Кока-кола проти жуйки. Жуйка потрапила в волосся – жах. Втім, кажуть, що врятує кола. Беремо пасмо волосся, де застрягла жуйка, і добряче змочуємо напоєм. Через кілька хвилин жуйка має застигнути і відвалитись. Ну, що сказати, жуйка стала менш в'язкою, але дістати її все ще складно. Не особливо дієвий лайфхак. Лайфхак номер три. Кепка і парик. Хочеться нову зачіску, але страшно зіпсувати волосся. Беремо кепку чи шапку з гардеробу і наклеюємо по кругу смужки двохстороннього скотчу. Розрізаємо стару перуку на пасма і приклеюємо їх на скотч. А далі стрижемо як хочемо, ховаємо своє волосся в гульку і погляньте, яскраве каре на один вихід готове і волосся ціле. Лайфхак номер чотири. Пакет і фен. Запізнюєтесь, а волосся сушити ще довго, кажуть, допоможе швидко висушити волосся пакет. Зав'язуємо його на голові ось таким чином. Робимо невелику дірку, куди запихаємо фен, і сушимо. Я сушила хвилин п'ять, і результат, як бачите, не дуже. Волосся все вкупі і ще мокре. В мене швидше висихає, коли розчісую. Але хто знає, спробуйте ви, може вийде краще. Лайфхак номер п'ять. Лак для волосся з коли. Потрібно зафіксувати локони, а лаку для волосся нема. В мережі радять взяти кока-колу, зняти розбризкувач з основи і попшикати на волосся. Що ж, волосся стає липке і гарно пахне, але мокне і не фіксується. Можливо, краще спробувати робити це до завивки і висушити. На цьому все. Сподіваюсь, вам було смішно і корисно. Купуйте все необхідне для ваших ідей у торгівельних центрах «Епіцентр» і дивіться нові випуски «Славні в онлайні» та «Небайдужі».